Восьмий клас, продовжуємо з вами розглядати мову програмування Python. Сьогодні тема нашого уроку – це налагодження проєкту. Навіщо ми налагоджуємо, що таке налагоджування, тестування і так далі. У вас часто виникають такі ситуації, да, коли ви написали програму, у вас є якась помилка, начебто Python там намагається вам підказати, що за помилка, а ви все одно не можете розшифрувати, дізнатись, здогадатись, що треба виправити. Давайте спробуємо, можливо, ця тема нам сьогодні допоможе. Ви вже знаєте, що під час створення проєкту автор, авторка може допускати синтаксичні помилки, ну, кому ж як не нам знати, да? Всі їх допускають. Синтаксичні помилки, які не помітили автор чи авторка проєкту, знаходить програма-компілятор на етапі компіляції під час запуску проєкту на виконання. У Python це інтерпретатор на етапі інтерпретації команди. Взагалі в мовах програмування використовується компілятор, в Python трошки інакша система. Потрібно виправити всі такі помилки і знову запустити на виконання нову версію проєкту. Але інколи помилки проявляються на етапі виконання проєкту або після закінчення його виконання. Наприклад, виконання проєкту може за якоїсь причини несподівано перерватися, або результат його виконання може виявитись неправильним. У таких і в аналогічних випадках говорять, що проєкт містить логічні помилки. Одним зі способів виявлення логічної помилки є створення і використання тестових наборів вхідних даних. Для кожного із цих наборів даних визначають результат до початку виконання проєкту та порівнюють його з результатом виконання проєкту. У разі розбіжностей цих результатів або в разі переривання виконання проєкту потрібно знайти команди, які є причиною цих розбіжностей або є причиною переривання виконання проєкту. Процес пошуку логічних помилок у проєкті з використанням текстових наборів вхідних даних називають тестуванням проєкту, процес виправлення помилок називають налагодженням проєкту. Про що йде мова? Наприклад, ви розв'язуєте задачу, от як у вас по типу, як у вас була з практичної роботи, там порахувати якийсь вираз, да, увести x і розрахувати якийсь вираз, чому він буде дорівнювати при тому x, який користувач веде з клавіатури. Ви до початку виконання взагалі цього проєкту повинні взяти аркуш паперу, взяти ручку в руку, підібрати парочку будь-яких іксів, краще б різних, там одне дійсне число, одне ціле число, додатніх, від'ємних, 0 взяти і порахувати, які повинні у вас виходити результати, як програма повинна це з цим іксом, як вона повинна, які результати вам видавати. Робите це руцями на аркуші паперу, потім створюєте програму, запускаєте її на виконання, вводите ті самі ікси і дивитесь, чи співпадає результат з тим, що ви намалювали собі, розв'язали на аркуші паперу. Якщо результати співпадають, то все добре. Якщо не співпадають, то десь є проблема. Розглянемо приклад тестування лінійного фрагменту проекту. Нехай потрібно скласти проект для обчислення значень функції y дорівнює 2х мінус 5 поділене на х квадраті плюс 1 при різних значеннях змінної x. Фрагмент проекту для обчислення значень цієї функції виглядатиме так. Ми вивчаємо мову Python. От, наприклад, вигадали ми змінну x. Кажемо, що цю змінну x нам людина введе з клавіатури. Про це нам говорить слово input. При цьому на екрані у людини буде слово «уведіть x», ну, напис, да, рядок. І те, що введеться з клавіатури, матиме дійсний тип даних, дійсні числа. Потім рахуємо y безпосередньо як чисельник, знаменник, ділимо чисельник на знаменник, виводимо y. Тут у нас же ж може бути проблема, правильно? Може бути такий x, при якому знаменник буде дорівнювати нулю, і тоді розрахувати нічого не вийде. Тоді буде помилка. Ну, я думаю, що тут не про те нам хочуть розповісти. Давайте почитаємо далі. Часто учні, записуючи команду присвоювання для обчислення значення відповідного виразу, забувають узяти знаменник, а той чисельник у дужки, тобто вводять, наприклад, ось таким чином. Тобто у нас що тут відбувається? Чисельник ділиться лише на х, а потім це все множиться ще на х і додається одиничка, або пишуть ось таким чином. Так само у нас 5 ділиться на х, а все інше там гуляє саме по собі. Таку логічну помилку нескладно помітити, застосувавши вдалу добірку текстів. Так, під час тестування для x дорівнює 0 стане очевидним, що проект не видає очікуваного правильного результату мінус 5, а несподівано перериває своє виконання, повідомляючи про помилку. Номер і вміст рядка з помилкою у нас є на малюнку. Тобто, якщо ми напишемо ось таким чином 2х мінус 5 поділене без дужок на знаменник, то ми отримаємо ось таку помилку, якщо ми введемо х дорівнює 0. Що нам ця помилка каже? Float division by 0. Тобто, я так розумію, що у нас ділення на 0 відбувається. Ну, правильно, тому що, дивіться, у нас чисельник, потім іде знак ділення, і ділиться на що? На х, тільки на сам х. А х ми ввели як 0. Чому ділиться тільки на сам х, а не на весь знаменник? Тому що, ну, якщо ми хочемо поділити на весь знаменник, то, мабуть, треба знаменник взяти у дужки. Ну, трошки подумати головою.
Так. Далі потрібно зрозуміти, у чому полягає помилка, виправити її і знову запустити проект на виконання. У розглянутому випадку це відбувається тому, що в ході виконання проекту зі значенням x дорівнює 0 має виконатись операція ділення на 0, яку виконати неможливо. Якщо як тестовий приклад буде взяти інше значення x, наприклад, мінус 1, то виконання проекту не переривається, повідомлення про помилку не виводиться, але як результат буде виведено число мінус 6. Хоча очікуваним правильним результатом, який потрібно визначити до виконання проекту, є число мінус 3,5. У такому разі також потрібно уважно переглянути текст проекту, виявити помилку та виправити її. От при мінус 1 нам кажуть, буде мінус 6. Давайте спробуємо порахувати. 2 помножити на мінус 1 – це мінус 2 і мінус 5 – це мінус 7. Мінус 1 в квадраті – це 1 плюс 1 – 2. Мінус 7 поділене на 2 – це буде якраз мінус 3,5. Правильно ж? А нам, якщо ми припустимо помилку, буде відповідь мінус 6, якщо ми дужки в знаменнику не поставимо. Тому, будь ласка, коли створюєте проекти, спочатку розв'язуєте все на аркуші паперу, тут математика вам потрібна, а потім вже програми і дивитеся, що вона вам видає, щоб не видавала бредятину якусь. Коментарі. Досить часто для полегшення пошуку логічних помилок і надання пояснень у тексті програми для її користувачів до проекту додають коментарі. Коментар – це текст, який ігнорується інтерпретатором у випадку Python і включається до тексту проекту з метою полегшення його розуміння та пошуку логічних помилок. Коментарем у проєкті мовою Python є частина рядка від символа sharp, наскільки я пам'ятаю, він називається, до кінця рядка. Він може розміщуватись після команди, а може міститись в окремому рядку, як у нас на малюнку. Коментар не може знаходитись всередині команди. Тобто, от у нас символ решітка sharp, і після нього, бачите, йде червоний текст. Тут до кінця рядка, після цього символа, це все коментар. Він не є він не виконується у програмі. Це частина, яка не виконується у програмі, вона, в принципі, належить до програми, але не виконується, взагалі не розглядається інтерпретатором мови Python для як щось, що треба виконувати і взагалі розглядати. Тобто це коментар для або наступних програмістів, хто буде там працювати ще з цим проєктом, або для користувача.
У мові Python не передбачено коментарі, що займають кілька рядків, але якщо потрібно додати до проекту опис, що займає кілька рядків, то його можна подати як текст, розмістивши на початку проекту. Перед текстом і після нього потрібно поставити по три символи лапок. Одинарних лапок бачимо перед текстом і в кінці після нього також три символи лапок одинарних. Під час тестування проекту іноді можна тимчасово не виконувати певні команди, у такому разі їх потрібно перетворити на коментар. Для цього слід виділити рядки з такими командами і натиснути Alt-3. На початку виділених рядків з'являться символи два рази sharp, вибачаюсь, і рядки вважатимуться коментарями. Коли потрібно буде знов виконувати ці команди, їх слід виділити та натиснути Alt-4. Символи ці у виділених рядках зникнуть. Це, в принципі, вся наша теорія. Тепер до практики. Ну, практикуватись ми будемо на завданні, працюємо з комп'ютером. Відкрити його можете, або перейшовши за посиланням, або у вас є файл, прикріплений до завдання в Google класі. Давайте перейду за посиланням, відкриється це завдання. Що нам треба зробити? Ми перелистуємо куди для тих, хто вивчає Python. Задача 1. Складіть проект, у якому при переміщенні вказівника по кнопці її ширина збільшуватиметься на 5 символів. Якщо після переміщування вказівника ширина кнопки стає більшою за 50 символів, то її розмір має набути початкового значення 15 символів. Як ми це робимо? Відкриваємо IDLE, вводимо команди для створення вікна і розміщення на ньому кнопки. Потім створюємо обробник подій Motion і в ньому пишемо все, що нам потрібно. Працюємо ми на репліті. Посилання у вас також є в Google класі, в завданні Google класу. Натискаємо Create REPL, обираємо Python. Так, щоб не писати все заново, можна ж взяти якусь попередню задачку, правильно? І скопіювати. Що я роблю? Copy. І сюди, в принципі, можна Ctrl-V. Є. Що ми імпортуємо весь модуль Tkinter. Далі з подією розберемось. Я поки що, давайте видалю ось так три рядки. Далі root TK – це у нас створення головного вікна. Про геометрію нам нічого не кажуть, ну нехай залишаться розміри 600 на 400. Далі нам кажуть, що повинна бути кнопка у нас на віконці. Тобто я зроблю ось таким чином, напишу KN кнопка, і що це в мене буде? Не label, а button.
Button, з якими властивостями нам про цю кнопку відомо, що тільки одне, що у неї ширина 15 символів. Тобто це властивість width дорівнює 15. Це все, що нам поки що відомо про цю кнопку. Далі розміщуємо нашу кнопку KN на головному вікні на руті. Я її розміщу не прям зверху, а напишу відступ 10 символів від верхньої границі екрану, тобто padding дорівнює 10. І далі до цієї кнопки KN прив'яжу подію Motion. Подія Motion. Ім'я події можна так і залишити pod 1, і тепер її обробник цієї події. Давайте ми спробуємо без обробника події запустити, подивитись, щоб все у нас правильно працювало, а працювати не буде. Я вже один рядок забув. Пам'ятаєте, коли ми працюємо з реплітом, от бачите, у мене нічого не відображається. Коли ми працюємо з реплітом, нам треба писати root, застосовувати метод mainLoop до нашого головного вікна. Root main loop. Це у нас відображення головного вікна. Обов'язково на репліті. Якщо в IDLE це писати не обов'язково, то тут бачимо обов'язково. Так. Бачимо, на кнопку можемо натискати, там далі в мене помилки, ну тому що, бачите, обробник події для якогось напису, а напису ніякого немає, тому так. Ну, головне, що є вікно, є кнопка, все добре. Тепер нам кажуть, що при ось цій події Motion, тобто коли ми наводимо курсор на нашу кнопку, бачите, щось відбувається, знизу помилки виходять. При цій події у нас кнопка повинна ставати більше. Я думаю, що треба написати для нашої кнопки от KN, а саме її властивість width, тобто ширина, буде дорівнювати чомусь, ну, якомусь новому значенню. Можна в підручнику подивитись, яке там значення повинно бути. От нам кажуть, для кнопки ширину збільшити на 5. Плюс дорівнює 5, це значить збільшити на 5. Так, пишемо плюс дорівнює 5. Давайте подивимось, чи буде збільшуватись на 5 ширина нашої кнопки. О, бачите, наводжу і поки тримаю, вона збільшується до нескінченності. Вона там вже, мабуть, дуже велика. Ну, збільшилась, да? Давайте ще раз.
От у нас кнопка такої ширини. Тільки наводжу на неї курсор, вона стає більшою. На 5 символів більше стає. А от мені цікаво по часу, бо якщо довго тримати, бачите, вона зараз збільшується, збільшується, збільшується вже. Хоча, ні, куди вона збільшується? Ми бачимо, що є у неї границя, вона дійшла, просто стала на всю ширину форми, да і все, і більше не збільшується, і нема куди збільшуватись. Але скільки ми тримаємо на ній курсор, стільки вона намагається, грубо кажучи, збільшуватись. Добре, це зробили. Далі, нам треба, щоб коли вона стане більшою за 50 символів, щоб вона повернула значення 15 символів. Для цього додайте до цього методу, до обробника події, команду, щоб у випадку перевищення ширини кнопки значення 50 символів, ширина кнопки знову ставала 15 символів. Тобто буде два ось таких рядки. Якщо ширина кнопки більше 50, тоді встановити ширину 15. Давайте допишемо це. Ось, наприклад, тут пишемо if, якщо не button, у мене це KN, в принципі, можна взяти ось так, скопіювати звідси Ctrl-C, Ctrl-V. Дивіться, в підручнику button в мене KN. Знову ж таки, що button, що KN, це вигадана назва змінної. Можемо писати що завгодно. От я пишу, якщо ширина моєї кнопки буде дорівнювати 5, тоді це двокрапка. І далі з нового рядка і табуляцію використовуючи. Тоді я ширину своєї кнопки встановлю 15 символів. І тут не 5, а 50. Якщо вона буде дорівнювати 50, тоді встановимо, щоб вона була 15. Можемо подивитись в підручнику. Бачите, не просто дорівнює 50. Вона може і не дорівнювати 50, може таке статись в принципі. Хоча ні, такого статись не може, але нам потрібно більше 50 поставити. Більше 50. Ось тут повинен бути логічний вираз між if та двокрапкою. Логічний вираз – це, ну, не просто знак дорівнює. Це або більше, або менше, або менше, або дорівнює, або більше, або дорівнює, або там перевірити, чи дорівнює. Це тема нашого наступного уроку, поговоримо про це пізніше. Давайте зараз спробуємо заставити працювати для початку цю програму.
Так, є кнопка, наводжу курсор, бачите, стає більшою і потім одразу зменшується знову до 15 символів. Як тільки переходить до 50 символів, одразу потім зменшується на 15. Це у нас рух вказівника на кнопці. Продовжується виконання події стільки, скільки я рухаю вказівником. Не саме от коли навів і він не рухається, бачите, нічого не відбувається. А якщо отак кнопку трошки гладити стрілочкою, то відбувається дана подія. У нас кнопка збільшує свою ширину і потім повертає на 15 символів. Це ваша перша задача, що робите. Можете завантажити ось так, от ну не правою кнопкою миші, а ось тут взяти Download. Бачите, у вас завантажується файл у форматі Python. Або можете відправити мені посилання в Google Class. Далі є тут ще одна задача. Задача 2. <clears throat> Створіть проект для обчислення значень функції x квадрат мінус 4 поділити на x квадрат мінус 25. Ага, у нас взагалі є проект, який містить помилки. Ага, я вам не дав цей проект. Вправа 682. Вибачаюся, не дочитав завдання і не дав вам цей проект. Давайте я зараз спробую його швиденько знайти. Я сподіваюся, що у мене вийде його швиденько знайти. Вправа 682. Оце я дав. Да, є у нас цей проект, слава Богу. Зможемо його завантажити. Так, я його зараз спробую відкрити за допомогою IDLE. Як вам з ним працювати? Ось це цікаво. Нам треба розібратись, як з Replit його відкривати готовий проект. Зараз спробуємо. Так. Я-то, в принципі, можу копіювати. Да, для тих, у кого тільки смартфон, як ви будете працювати, це цікава штука. Що ми можемо зробити? Відкрити нову вкладку, а як би нам сюди завантажити проект, у нас є нова папка, новий файл. Ну, ім'я можна до файлу надати. А от як би його сюди завантажити, що у нас є? Відкрити б його на Replit, да, нам треба. О, upload file. Ні, це вивантажити, download.
А ну-ка, давайте спробуємо. Обираю ось цей файл, відкрити. О, та в принципі все класно. Да? Обираємо просто отак три кнопочки, Upload файл, і от він завантажився. Навіть новий можна не створювати. Давайте спробуємо його запустити, цей файл. Так, віконце мені не потрібно. Давайте main я взагалі видалю. Я його вже собі завантажив, мені все одно. Мені треба ось цей 682, щоб він працював. Так, і що у нас? Не хоче він працювати. А ну-ка я видалю і цей перший. А цей спробую перейменувати, щоб він був main ом. Все у нас з файлами на Replit і трошки проблеми. О, так, бачите, в цьому пише, що вже помилка в цьому файлі. Тобто щось працює, але є помилки. Давайте повернемось до підручника, ну, до нашого завдання почитаємо. Так, протестуйте цей проект, знайдіть помилки і виправте їх. Відкрийте вікно середовища, так, відкрите 682, відкрили, запустили на виконання, уведіть як значення x число 0. А нам навіть увести не дає, тому що тут є помилки. Тут, мабуть, треба отак, дорівнює, дорівнює. О, уведіть x. Так, вводимо 0, натискаємо Enter. Бачимо, у нас є помилка. Ділення на 0. От дійсні числа намагаємось поділити на 0, пише нам. Давайте читати далі, що від нас хочуть ще. Так, обчисліть очікуване значення функції та порівняйте його з результатом виконання проєкту. 0 в квадраті. Це скільки?
0.
0. Мінус 4, мінус 4, мінус 4 поділити на мінус 25. Що ми отримаємо? Ну, щось отримаємо, якесь число. Да? Не буду зараз так рахувати, це калькулятор потрібний. Але у нас виходить взагалі помилка, да? У нас виходить ділення на 0. А ми бачимо, що у нас ділення на 0 немає. Тобто є якась помилка, треба щось в проєкті зробити. Якщо очікуване значення не збігається з результатом виконання, внесіть зміни в проєкті, які виправляють помилки. Після цього знову виконайте проєкт зі значенням змінної x, яке дорівнює 0. Ну, давайте подивимося, які там можуть бути помилки. Я думаю, що помилка така, що нам треба і чисельник, і знаменник взяти у дужки.
Так, що я тут начудив? Трошки начудив, трошки може ні. І чисельник, і знаменник взяли в дужки тут. Запускаємо це все діло. Уведіть x, вводжу 0. Натискаю Enter, запускаю. От бачимо наша відповідь 0,16. Тобто тепер все працює. Ну, я думаю, якщо ми візьмемо калькулятор і 4 поділимо на 25, ми отримаємо такий самий результат. Ну, на калькуляторі у мене так само все вийшло. Тобто це результат очікуваний. Сама структура програми, якщо комусь не зрозуміло, чому тут є if взагалі. У нас же ж є знаменник, да? Для того, щоб все вийшло, нам потрібно так, щоб в знаменнику не вийшов 0, тому що на 0 ділити не можна. Да? Отут і кажуть, якщо знаменник буде дорівнювати 0, то функція значення немає, ділення на 0 треба вивести повідомлення. Інакше рахуємо увесь вираз і виводимо наш y, ну, тобто відповідь на екран. Ми не могли порахувати, тому що у нас було незрозуміло, що в знаменнику одразу. Не було дужок і виходило ділення на 0. Так, давайте почитаємо ще щось тут. Запустіть проект на виконання, уведіть як значення x число 5, визначте, який результат виконання проекту ви очікуєте і порівняйте його з отриманим. Число 5. Давайте подивимось. 5 в квадраті 25 мінус 4 – це 21. 21 поділений буде на 0, я так розумію, да? Тому що 5 на 5 – це 25, мінус 25. Тобто ось тут повинно у нас бути значення, ось такий print повинен вийти, функція значення немає, ділення на 0. Давайте запускаємо, введемо замість нуля п'ятірку, вводимо 5, натискаю Enter. Бачите, вийшло повідомлення, функція значення немає, ділення на 0. Тобто все тут працює. Тут поки що все правильно. Далі. Запустіть ще раз проект на виконання, введіть як значення число мінус 5. Ну нічого ж не зміниться, да? Мінус 5 в квадраті – це все одно 25. Давайте спробуємо. Чи це мінус 25? Я вже сам математику не дуже пам'ятаю. Функція значень немає, ділення на 0. Тобто все одно все те саме. Так, і далі що нам ще кажуть?
Протестуйте проект ще з двома значеннями x. Ну, це, я думаю, ви вже можете зробити і без мене. Тобто в цьому випадку ви мені даєте виправлений проект. А виправляв я тут що? Додавав дужки до чисельника і знаменника, і ось тут була неправильна умова. Перевірка, чи дорівнює, пишеться через два знаки дорівнює підряд. Це ми з вами дізнаємося якраз наступного року, трошки забігаючи наперед, про це поговорили сьогодні. В принципі, це все ваше завдання. Восьмий клас, 8 Б. Бачу, що ви мені не хочете здавати домашнє завдання. Нагадую вам, що на канікулах перевірю все за січень і потім закрию доступ до завдань. Ну, закрию, щоб ви не могли їх здавати. Тому що в травні за січень я перевіряти не дуже хочу. У вас є зараз час. Будь ласка, робіть. Не хочете робити, ставимо на атестацію, зустрічаємо ще раз наступного року. Як хочете. Одинички ставити не буду, буду ставити на атестацію. Питання є? Підніміть, будь ласка, руку, хто залишився до кінця уроку. Кіра, що це за знаки такі? Що тобі не сподобалось?
Ну, це немає питань.
А, це немає питань, я зрозумів. Так, Володимир, Родіон, Софія, ви тут досиділи до кінця уроку чи ні? Родіон тут. Володимир, Софія. Це будуть енки, якщо зараз не відреагуєте. Так, я відеозапис вже призупиню.